Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві відкрили меморіальну дошку нашому земляку, герою України Віталію Грицаєнку. Петиція про збереження пам'ятників Слави та Келіну у Полтаві за перші 5 днів набрала 205 з 250 потрібних голосів. Великодній кошик цього року здорожчав на 25%, стверджують економісти, що покладуть у нього полтавці. Пам'ять нашого земляка, захисника, героя України Віталія Грицаєнка, який поліг у бою за Маріуполь 19 березня минулого року, сьогодні увіковічнили у Полтаві. На фасаді 20-ї школи, де він навчався, відкрили меморіальну дошку. Яким був та запам'ятався воїн родині та знайомим, дивіться у нашому матеріалі.
На фасаді Полтавської школи №20 відкрили меморіальну дошку пам'яті учасника російсько-української війни, Героя України Віталія Грицаєнка з позивним «Гоголь».
Нашого земляка, Героя України Віталія Грицаєнка. Справжнього героя, який загинув в бою, захищаючи нашу незалежність та свободу. Війна ще не закінчилась, зло поряд. І ми повинні з вами пам'ятати саме головне, що завдяки нашим захисницям і захисникам ми з вами зможемо жити в вільній країні. І повинні з вами не забувати за наших героїв і допомагати нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Відкрити дошку на фасаді школи, де вчився Віталій – це ініціатива родини.
Увіковічити пам'ять мого чоловіка. Ми всі зібралися, щоб увіковічити пам'ять мого чоловіка, батька, сина, побратима, друга та воїна, який віддав своє життя за батьківщину, за наше з вами мирне життя. Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Вірю, що ця меморіальна дошка буде нагадування прийдешнім поколінням про високу ціну незалежності та миру.
Меморіальна дошка має стати символом незламності і нагадуванням про високу ціну свободи, переконана й класний керівник Віталія Грицаєнка Таїсія Олійник.
Однокласники гарно пам'ятають випадок із шкільного життя. Учитель історії викликав до дошки учня. Грицаєнко, до дошки.
Я не Грицаєнко, я Віталій Миколайович, впевнено відповів шестикласник. Віталію Миколайовичу, знай, ти назавжди залишишся в наших серцях і в нашій пам'яті.
Діляться спогадами про захисника й побратими.
Пам'ять про нього не буде по-справжньому пошанована, якщо на вулицях Полтавщини будуть залишатися пропаганда російська, московська, коли ваші діти будуть слухати московські шансони, коли ваші дідусі, бабусі будуть ходити в московську церкву. Він воював і загинув для того, щоб у своїй рідній Полтаві залишилася Україна.
Людина, яка виховала і зростила велику кількість військовослужбовців нашого підрозділу, які обороняли Маріуполь, на його руках, на його роботі є велика заслуга того, що наші воїни показали достойний бій, дали достойний бій противнику в Маріуполі.
Меморіальну дошку Віталію Грицаєнку планують відкрити й у Харкові на фасаді Харківського національного університету внутрішніх справ, де він навчався.
А у Свято-Успенському кафедральному соборі сьогодні попрощалися із ще одним полеглим на війні захисником. В останню путь проводжали Олександра Власенка, який загинув 7 квітня на Донеччині, підірвався на міні. Побували на панахиді мої колеги.
Масові душі пішли в небеса, тепер їм відкрилася райська краса, а ми залишаємо ще на землі далі нести свої тяжкі хрести.
Це частина вірша, присвяченого полтавцем Сергієм Зінченком своєму загиблому товаришу Олександрові Власенку.
Я там допомагав йому там із Олександр, це мій товариш, ми з ним не один десяток.
Сьогодні він прийшов попрощатися з другом на панахиду до Свято-Успенського кафедрального собору.
Людина була дуже гарна, трудяга. Він з 2 років тут в інтернаті, він сам сирота, хлопець, ну, стремився, трудився. Ми з ним не один десяток криш будували, я, мій брат. І якраз перед тим днем, як брата хоронить, він якраз був на ротації, приїхав підтримати і на наступний день вже поїхав на фронт.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Олександр був на заробітках у Польщі. Та, дізнавшись про війну, повернувся до Полтави, щоб піти добровольцем. Через півроку навчання у розвідці чоловік потрапив у бойові точки.
3 неділі тому назад він приїхав на операцію. На операцію, бо він попав дуже під сильний обстріл, в нього вибили всі зуби. Ми зробили йому зуби, зробили операцію. І буквально за 3 неділі назад він поїхав опять на передок. Він дуже хотів захищати Україну. Ми йому отговорювали другий раз: "Саша, та давай вже, ти після операції, ти не можеш їхати вже". Він: "Ні, Іра, і я Іріша". Він на мене завжди казав "Іріша".
Я повинен захищати Україну.
Бойові завдання на війні Олександр виконував на посаді старшого оператора розвідувального взводу стрілецького батальйону. 2 квітня він загинув, підірвавшись на міні. Сталася трагедія поблизу населеного пункту Опитне, що на Донеччині. Полеглому захиснику було 36. Вічна слава герою.
Продовжуємо випуск. Шукали браконьєрів, які ловлять рибу, а виявили іншого порушника. На Полтавщині під час рейду на Кам'янському водосховищі водні поліцейські виявили підозрілий плавзасіб. Як згодом з'ясували, з його допомогою місцевий житель займався незаконним видобутком піску на річці Дніпро. Для встановлення обставин на місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу Кременчуцького райуправління поліції та повідомили про це Державну екологічну інспекцію Центрального округу.
Встановлено, що місцевий чоловік 1972 року народження без дозвільних документів на момент перевірки проводив днопоглиблювальні роботи та намивку корисних копалин, а саме піску на берег. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 240, це порушення правил охорони або використання надр, або незаконне видобування корисних копалин. І в рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії.
Бути чи не бути монументу слави та пам'ятнику Келіну у Полтаві. Днями на сайті Полтавської міської ради зареєстрували петицію проти їх демонтажу. Хто автор петиції, чому виникла ідея її створити та що з цього приводу говорять противники імперських пам'яток, дізнавалася наша знімальна група.
Тут нема нічого абсолютно від російського, як кажуть, слава російської зброї. Нема.
Так говорить про монумент слави полтавець, автор петиції проти демонтажу монумента слави та пам'ятника Олексію Келіну Андрій Мандрика. А ось регіональний представник Українського інституту нацпам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар про цей же пам'ятник говорить словами українського філософа Євгена Сверстюка.
Він писав так, що ця колона – це фалос, який гвалтує самісіньке серце України.
Андрій Мандрика створив петицію проти демонтажу двох пам'ятників на сайті Полтавської міської ради 7 квітня. Свою думку щодо збереження монумента слави пояснює в тому числі і його зовнішнім виглядом.
Тут повністю римська колона, римська зброя, римські лати.
Дуже багато масонської, колчани оці всі, це все римська символіка. Уроборос – це змій, який кусає себе за хвіст, він показує, що це вічність. Тому я вважаю, що нам потрібно зберегти ці дійсно пам'ятки. По-перше, це пам'ятка такого всеукраїнського значення, і вона належить Україні, вона знаходиться в Полтаві. Це як оберег Полтави і як місто сили для всієї України.
Монумент слави виконаний в концепції Третього Риму. Натомість наголошує регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Дуже чітко йдеться про те, що це імперські символи. Третій Рим – це ідейно-філософська течія, яка зародилася в Російській імперії і передбачає всесвітнє панування росіян, месіанство росіян. На колоні виконано цифру 1709, це якраз дата Полтавської баталії, Полтавської перемоги, слави руського оружия. Гармати внизу під цим орлом символізують вистріли в мазепинську ідею.
А ось стосовно пам'ятника полковнику Олексію Келіну автор петиції говорить так.
На самом деле це пам'ятник захисникам Полтави, які 3 місяці здержували осаду, стримували. Келін там, ну, притягнута людина була. В принципі, чиновники тодішні повинні були взяти якогось там російського офіцера, щоб показати, що він це очолив. На самом деле, всі історики говорять, що його роль в захисті Полтави була прибільшена. Лев – це символ Швеції і також України. На великому гербу України козак і лев. Тому там ніякого. І основне – це пам'ять про Полтавську фортецю.
Олег Пустовгар пояснює, Келін – це гауляйтер Петра І.
Петиціями ніхто не скасує.
І додає, петиція не матиме жодного сенсу, адже Верховна Рада України схвалила закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії.
Для цього в Офісі президента і Український інститут національної пам'яті, загалом патріотична громада. І якраз і Батуринська трагедія, і Бучанська, вони свідчать про... Зараз цей проект закону перебуває в Офісі президента і Український інститут національної пам'яті, загалом патріотична громадськість очікує підписання цього закону. Після набуття чинності цього закону впродовж 3 місяців місцеві ради, сільські, селищні, міські, зобов'язані прийняти рішення про демонтаж російських імперських пам'ятників.
Станом на 16:30, 11 квітня, петиція проти демонтажу монумента слави та пам'ятника Олексію Келіну набрала вже 205 голосів із 250 необхідних.
Круглий стіл, присвячений 125-річчю патріарха Київського і всієї України Мстислава, відбувся у педагогічному університеті. У ньому взяли участь дослідники, які вивчають історію та біографію релігійного діяча. Зокрема, висвітлили полтавський період його життя, охарактеризували діяльність.
Сьогодні сподіваємося не тільки відтворити етапи життя діяльності патріарха Мстислава, але і спробувати знайти точки дотику, як сьогодні це екстраполюється на проблеми сьогоднішнього православ'я в Україні.
До цього круглого столу ми присвятили виставку, де поміщені фотоматеріали, які присвячені діяльності патріарха Мстислава. Окремий розділ у нас присвячений перебуванню патріарха Мстислава на Полтавщині, зокрема в Полтаві.
І полтавці вже готуються до Великодня. У яку суму обійдеться великодній кошик цього року? Наші журналісти вирушили на закупи, аби дізнатися, чи здорожчали продукти, з яких традиційно складатиметься великодній стіл українця.
Полтавці закуповуються до великоднього столу. Одні купують багато,
Все вже є. Борошно, дріжджі, ізюм, прикраси. Хочу ще дітям подарувати такий набір великодній. Курагу. А в мене все вже є. Паски буду пекти в четвер.
інші налаштовані на більш скромне застілля.
Потрохи скупляємось, але настрій не дуже гарний, тому що і за хлопців переживаємо. У мене дуже там і знайомих, і родичів в Бахмуті, поэтому якось так молимося тільки за перемогу і чекаємо миру.
Найдорожчими складовими великоднього кошика залишаються м'ясні продукти. За куряче філе просять 140 гривень за кілограм, за крильця – 80, підчеревина обійдеться у 158 гривень за кілограм. Традиційно полтавці до кошика купують буженину та домашні ковбаси.
Підкопчена буде 248, отака є добренька. Домашня та, що отака є по 300 гривень. Отака ще домашня є запечатана, Дніпропетровська, дуже смачна, до речі, совітую, смачно. Ну, колечко виходить десь в районі 130-120, смотря яке попадеться.
Буженіна коштує 241 гривню за кілограм. Ціни все за кілограм. Беру чуть-чуть м'яска і чуть-чуть м'яска з салком. Отак. Компоную домашньою ковбаскою і вареночки до олів'єшечки.
За олію у передвеликодній тиждень беруть від 55 гривень за літр, на розхват і молоко.
35 гривень літра.
Яйця від 40 гривень за десяток.
Від 40 до 73, в залежності є СВ, є С0, С0 – це двоєчка, а С0 – це трошки серединка таких. Середня ціна у нас яйця 55 гривень.
Качество дуже хороше, яйце свіже і вкусне.
Вони не здорожчали от перед Великоднем в останні дні?
Я б сказала ні. Трошечки у нас хазяйка дуже хороша, трошечки скинула на 2-3 гривні.
Обов'язкові інгредієнти великодньої випічки – борошно та вершкове масло, за словами продавців, не здорожчали.
За кілограм ціна 290 гривень 82% і за кілограм ціна 269 73%. Ну, ціна не мінялася. Уже півроку ціна не змінювалася.
А от родзинки цьогоріч на центральному ринку коштують від 130 гривень за кілограм.
По 130, по 150, по 200, по 180. Вот такие цены.
А якщо порівнювати з минулим роком, то це десь так само чи трошки дорожче?
Трошки дорожче.
Для тих, хто паски не пектиме, вже у продажу готові. Найдешевшу 250-грамову паску в магазині від хлібзаводу можна придбати за 30 гривень.
Поменше ті, що ті по 30 гривень, а такі ось в коробках вони так гарно оформлені, ці по 230. Такі ж самі панітони, ці без коробки, ці по 210.
У приватних пекарнях паски стартують від 25 за найменшу до 265 за найбільшу та найекзотичнішу.
Асортимент дуже великий, є з шоколадними шапочками, з меренговими, з мигдалевими шапочками. А всередині там два види родзинок і замочена вишня у коньяці.
За підрахунками економістів, великодній кошик у порівнянні з минулим роком здорожчав на 25%.
На жаль, уже другий рік поспіль ми зустрічаємо Великодень у стані війни. І, звісно, цей чинник впливає на вартість великоднього кошику, на те, що він дійсно здорожчав порівняно з минулим роком. Для того, щоб відзначити це свято, десь будуть витрати 1200. Сюди входить паска, сюди входять, ну, звісно ж, наші крашенки, м'ясні вироби, овочі, фрукти, спиртні напої. Отже ж, в цілому це приблизно десь така сума і виходить.
Найбільше здорожчали яйця, але це відбувалося поступово протягом року, говорить економіст. На 20% зросли ціни на м'ясо, недешеві нині і ранні овочі.
Ну, от ми бачимо ціну на цибулю, от вже меми в інтернеті з'явилися, що вона, ну, наразі не те, що в дефіциті, але ціна 50 гривень, такої ціни ніколи не було на цибулю.
Водночас, зазначає Юлія Самойлик, різкого передсвяткового стрибка цін напередодні Великодня цьогоріч не спостерігається.
Великодню виставку напередодні Воскресіння Христового презентували у Полтаві майстри декоративно-ужиткового мистецтва. В експозиції керамічні вироби, писанки, вишиті рушники, гобелени, ляльки-мотанки, декоративний розпис. Окрім знаних майстрів, у цій виставці і роботи молодих авторів. Доповнюють її старовинні листівки та рушники з приватної колекції.
Побачити все це можна в обласній бібліотеці імені Котляревського до кінця цього місяця.
В цій виставці представлено саме відображено свято Великодня у всіх видах декоративного мистецтва нашими полтавськими майстрами. Це традиційна виставка, вона бере на початок від тих перших виставок, які були зроблені, коли організувалася в 91-му році Національна спілка майстрів.
Роботи тут різні. І після лялькової виставки залишилися, деякі доповнилися. Я саме виставила сьогодні рушник, новенький рушник, білий на білому. Називається «Птахи перемоги». Почала я його спустя тиждень після событий. Я її рівно рік вишивала.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!